Але сьогодні, ну, якимось чином ще можливо натиснути, щоб знизились ціни. Ну, і ще можна, наприклад, там, взяти, забрати людей, я маю на увазі главних ігроків в агрополітики, сісти за стіл і сказати, так, там, Астарти, ти повинен обов'язково на, там, ставити от таку ціну на хліб.
Так. Стільки-то.
Хочеш продавати дорожче за кордоном, будь ласка, але ти повинен продавати в Україні по такій ціні. Там, ти хочеш продавати черешню, ти маєш эти, сільхозпродукцію, а ти повинен обов'язково продавати по, по цій ціні.
Угу.
Експортувати ти можеш по будь-якій ціні, які тобі подобається. Інших механізмів немає. Ну ніхто ще інший нічого не придумав.
Так, це правда.
А сьогодні ми бачимо, от цього нам не подобається, цьому держава нічого не робить, чому держава нічого не робить. Да ви не розумієте, що у нас сьогодні йде війна. Нам потрібно сьогодні виготовлювати десять мільйонів дронів. Давайте хто, хтось візьме калькулятор і порахує, скільки це просто, бля, в грошах.
О, хоча б кожен один дрон.
Ну, бля.